Підсудний, ви навіщо кинули каменем у продавчиню і розбили їй голову? Це був не камінь, пане суддя, це була свіжа булочка, яку вона мені продала. Виявляється, щоб зв'язати один светр, потрібно три вівці. Ти про це знала? Ні, не знала. Я навіть не здогадувалась, що вони вміють в'язати. Одного разу чоловік обізвав свою дружину куркою. Та зовсім не образилась, просто взяла і знесла йому два яйця бейсбольною биткою. Ти де був, паразит? На змаганнях був. А чому п'яний, сучий син? А ми проводили естафету 3 по 100. Справжнє кохання – це коли чоловік, сидячи на передньому пасажирському сидінні, замість слів «Куди, курка безмозгла, преш?», стримано вимовляє: «Пташечко моя, будь уважніша за кермом». У магазині. Вітаю вас, пане. Чи можу я вам чимось допомогти? Так, мені потрібен подаруночок на 8 березня. О, видно, пан хоче вибрати щось подорожче. А чому ви так вирішили? Ну, враховуючи той факт, що сьогодні 24 березня. Палаючі холодним вогнем очі, сильні та ніжні руки, хрипке пристрасне дихання. Ольго Петрівно, а ще якісь були прикмети у грабіжника? Чому нову зубну пасту завжди рекомендують тільки 9 з 10 стоматологів? Хто цей десятий курвин син, якому завжди все не подобається? Чоловіче, а ви б могли не матюкатися при моїй дитині? Взагалі-то я перераховую слова, які він надряпав на моїй машині. Що не кажіть, куме, а бджоли – це таки вещь. Я в цьому році два уліки собі завів. Ну і що, уже багато меду накачали? Та меду я ще не бачив, а от тещу вони уже тричі покусали.